Отже, це шоста лабораторна робота з фізики про визначення коефіцієнту тертя через використання закону збереження енергії. Для виконання нам знадобиться гумка, лінійка, якийсь важок, ну і терези. Ну, перед тим як переходити до практичних дій, спочатку теоретично розглянемо цю задачу. У нас питають знайти коефіцієнт μ. Він нам невідомий. Ну, і він трапляється аж в одній формулі. Сила тертя дорівнює μ на n. Ну, а із цього μ дорівнює сила тертя поділити на n. Звідки це взяти, нам нічого не відомо. Ну, для цього спочатку намалюємо брусок, як він у нас є. За осю Y на нього діє N, а тут сила тяжіння. Ну і тут також різні сили всілякі. Ну, а оскільки за осю Y брусок він просто ніби як нікуди не переміщується, то N дорівнює сила тяжіння, тобто МЖ. N у нас відомо. Однак ще силу тертя треба знайти. Ну, є один із спосіб, це просто ось беремо брусок, тут, наприклад, динамометром його тягнемо, рівномірно важливо, а тут, значить, сила тертя буде. Ну, динамометр одразу показує силу, і тому просто сила тертя вона буде дорівнювати у цьому і підставляємо сюди. Однак є ще варіант, це саме за законом збереження механічної енергії. Ну, цей закон формулюється так, що сума кінетичних і потенціальних сил початкових вони дорівнюють кінцевій енергії кінетичній і потенціальній. Сили тут, однак, немає. Але є одне виключення. Це те, що ось це ось, воно справджується лише коли система замкнута. А якщо у неї є якісь втрати, ну, у тому числі на всіляке тертя, то ще додається А. А це механічна робота. Ну, вона дорівнює сила помножена на L. Ось у цій роботі нам треба взяти брусок, розтягнути пружинку або резиночку. Ось. Так ось вона ось така була. А тут ми на якийсь S1. І потім відпускаємо. Ну, і ось сила тертя, вона ось цю роботу виконує. Спочатку початкова швидкість у бруска була нульова, а кінетична енергія це МВ в квадраті других, її викреслюємо. І в кінці також брусок зупиняється, кінетична енергія нульова.
Ну, спочатку потенціальна енергія нульова, це була, ну, потенціальна енергія це як МЖH розраховується, або ще можна як КХ в квадраті других для пружини. В кінці пружина вона ніякого видовження не має, тому це також викреслюємо. І в результаті отримуємо, що ось ця робота це дорівнює початковій потенціальній енергії. І вона дорівнює FL. І з цього сила тертя у нас, ну, L це ось наше S. Сила наша тертя, вона дорівнює KX в квадраті поділити на 2S. Ну, однак нам не дано ось цей коефіцієнт К. Ну, звісно, він може бути вказаний на етикетці із пружинкою, але я буду використовувати резинку, тому його теж треба знайти. Ну, його знайти не важко. Просто підвішуємо на резинку ось цей ось брусок і відпускаємо його. Ось це ось наше S2 буде. І за першим законом Ньютона, коли вся система зупиниться, то отримаємо, що вниз сила діє тяжіння, а тут сила пружності. Ну, сила пружності це у нас К помножити на Х. 2, наприклад. Ну, сила тяжіння дорівнює МЖ. І з цього К дорівнює МЖ поділити на х2. Ось х2 наша. І з цього можемо вивести формулу, що F дорівнює mg x1 в квадраті поділити на x2 2 s1. Ну, підставляємо ось сюди у наше мю. В результаті мю у нас МЖ ось спочатку було, а зверху МЖ x1 в квадраті поділити на x2 помножити на 2 і помножити на s1. Ну, до речі, масу можна взагалі не заходити, вона просто скорочується. Ну і в результаті ось така ось формула буде. Ну а тепер перейдемо безпосередньо до дій. У другому експерименті треба визначити К ось цієї пружинки. Ну, спочатку вимірюємо початкове ось це ось довжину її. У мене це 22 см десь. Потім прикріплюємо ось її сюди до важка. А тепер просто ось візьмемо за це і відпустимо вниз. І цього знайдемо.
У мене нова довжина це 65 см. Просто віднімемо від них ось цю початкову довжину, і це буде видовження. А тепер виконаємо основний експеримент. Для цього просто ось тут резинку закріпимо ось тут. Потім трохи її розтягнемо, відпустимо і подивимося, наскільки перемістився брусок. Ось позначаємо спочатку нульове положення. Ось нульове. І далі будемо на одну і ту саму відстань відтягувати і позначати, наскільки воно перемістилось. Десь тут. Як бачимо, брусок він перемістився майже на одну і ту саму відстань. Ну, чи майже ось прямо сюди. Ну, далі підставляємо ось ці отримані значення. Ну, треба ще буде їх виміряти лінійкою. Початкове видовження у мене було 10 см, а переміщення 8-9. В середньому 8,5. Ну і з цього знаходимо мю, пишемо висновок, і лабораторна робота готова.